Люди всі такі різні, бувають добрі, бувають дуже грізні, але усіх об'єднує мета прожити в щасті всі свої літа. Та щастя все ж не кожному дано. Є люди, які розчарувались в нім давно. Вони гадають, щастя – це лиш мить, яку не кожному вдалося зловить. Це все тому, що щастя не шукають, не прагнуть, не працюють, не кохають. Їм взагалі усе чомусь байдуже. Не будь і ти таким, мій милий друже, тож йди, йди дорогою життя, не зупиняйся, йди вперед до щастя, хоча й дорога зовсім нелегка, та труднощі в житті ти не лякайся, лиш завжди пам'ятай, в серці Бога має, той щастя неодмінно відшукає. Люди всі такі різні, бувають добрі, бувають дуже грізні, але усіх об'єднує мета прожити в щасті всі свої літа. Та щастя все ж не кожному дано. Є люди, які розчарувались в нім давно. Вони гадають, щастя – це лиш мить.